Я вас вітаю.
Сказав, десь слово страх.
Хто сказав? Хто сказав?
Хто там?
Коржса гантели будет бить, сказали.
Ще раз?
Гантели у Коржса будет бить, сказали.
Ну, я швидко бігаю. Іванович, а можеш, якщо тобі не складно, якщо тобі не складно покласти на підлогу, сфоткати і скинути мені на... А то я вже пом'яв, да, да. Я просто зроблю потім це заглавкою. Да. Дякую.
Перша пара запрошується до рингу.
Не треба цього вигадувати.
Так, казали туди не йти знімати, тільки там за лінією знімати.
Серйозно?
Щоб я так жив.
Перший раз таке чую.
Питайся, якщо він тобі
Да, добре. Добре. Я не проти. Я можу отримати дозвіл від віце-президента Федерації. Так, я нахабно це повідомляю. Але ми не будемо використовувати цю можливість. Так, шановні глядачі, дякуємо, що ви до нас приєднались. Гачок зайшов лівий серповий від Артура Тарасова, ви це бачили. Рефері в ринзі Павло Чорнобай. Так, що нам пише Домінік Торетто, Макса? Я зосереджений на двобої, тому не можу зараз прочитати. Так, шановні болівальники боксу, вітаю вас у фінальний день цього захоплюючого турніру. Сьогодні нас чекають вирішальні двобої, де спортсмени продемонструють справжній характер. Максе, це не перевершено. Дякую тобі за це. Олександр К. Привіт. Міша Полунін, вітаю. Олександр Іванович дуже, дуже, дуже екзальтовано реагує на порушення суперника Артура.
Формула два бою, три хвилини, три раунди по три хвилини. Приймає Артур на захід. Юлія, привіт. Моя відкрита долоня вам. Дякую, що, що ви вже з нами. Я вчора у Дмитрика питав, а чи мама, чи мама підписана? Дімаму привіт. Максе, дякую, що ти з нами. Зараз з нами на трансляції. Чинний, чинний майстер спорту, нещодавно отримавши, е, нарешті дійшов до своєї маленької, маленької мрії. Давайте привітаємо Максима Шляхового з перемогою в всеукраїнському турнірі пам'яті Руслана Аглу і отриманням почесного звання майстер спорту.
В червоному куту рингу відпочиває спортсмен Артур Тарасов, Дніпро, двохтисячного року народження, майстер спорту України.
Максе, це не гучний, не гучна промова, це промова з повагою до тебе.
Представляє спортивний клуб «Фаворит». Є чемпіоном України серед студентів, призер Кубку України та чемпіон України.
Макса, рухайся далі, не зупиняйся.
Тренується під керівництвом тренера Клименко, другий тренер Опаристий. Основна мета – стати чемпіоном світу. Окрім боксу, захоплюється футболом.
У нас сьогодні, бачите, воля до перемоги, кращий боксер, кращий бій, ну, традиційно. Традиційно. Розпочався другий раунд. Зарядився Артур правицею, не влучив, підтиснув до, кана... до канатів Тимура. Агресивна манера, але наражається на зустрічні удари від Тимура Артур. Мовчать у нас тиша, всі зосереджені, я так розумію, всі напружені. Кожен з вас боліває за свій кут. Напишіть, будь ласка, коментарі, за кого ви зараз боліваєте. У нас на трансляції тридцять один глядач серед вас. Софія, привіт. Штовхає Тимур, боксер синього кута. Трохи Артур проспав. Полює Артур, полює Артур, полює за Тимуром, але дуже незосереджено і отримує назустріч дальньою рукою від Тимура. Трохи не дотягнувся на контратації. Клінч. Максим Шешерев Біба повідомляє нам, що він вболіває за гарний, яскравий, технічний, чесний бокс. І у нас три секунди. Коментарі, якщо не помиляюсь, оце, який у нас величезний зал.
В синьому куту рингу відпочиває спортсмен Бобошко Тимур.
Сьогодні фінальна стадія, глядачів неймовірна кількість.
Дніпро, дві тисячі другого року народження, майстер спорту України, представляє спортивний клуб «Ватага». Кращі спортивні досягнення: перше місце чемпіонат України серед студентів дві тисячі двадцять четвертий та двадцять п'ятий рік, третє, третє місце чемпіонат України еліта двадцять третього року та виступав серед професіоналів три боя, три виграша.
Так, під'єднали ми три перемоги.
Тренується під керівництвом тренера Міщенка та Апарістова. Спортивна мета – стати заслуженим майстром спорту України. Окрім боксу, захоплюється брейкдансом.
Володимир Миколаївич,
Провів сто шістдесят сім боїв, з них отримав сто п'ятдесят перемог.
Доброго ранку. Запеклі бої у нас йдуть, дуже гарні. Рив... Рівень України.
це, це серйозно. Це не діти.
Обурюється Олександр Іванович за порушення від Бабошка. І це вже для тих, хто тільки приєднався, це вже третій раунд. Як на мою думку, перший раунд за Артуром, другий раунд, як на мою думку, Артур трохи поступився, навіть не трохи. Ну, от зараз все буде залежати від третього раунду. Це моя думка. Потім подивимось. Штовхає синій. Дуже важка зараз велика відповідальність на рефері. Принциповий двобій. Правиця зайшла від Артура. Підтискає його. Ще влучання. Контратака від Бабошка. Успішно. Тримає синій. Команда Брек ніхто не виконав. Отримали обох зауваження. Ух, повторне з'єднання. Я перепрошую, що сталося, навіть не знаю. Сподіваюсь, у вас гарне зараз зображення. Я сподіваюся на це. Напишіть, будь ласка. Я не спитав традиційно вам запитання, не поставив на рахунок якості зображення та звуку. Напишіть. Владислав, привіт. І у нас кінцівочка третього раунду. Залишилась остання комбінація.
Готується друга пара чоловіки, вагова категорія шістдесят п'ять кілограмів. Свірчук Гліб, Кам'янське, Новік Євген, Дніпро. Другу пару обслуговують судді рефері Дмитро Мухін, бокові Сухібатар Жикжавін, Юрій Чижик, Михайло Стахнів.
Подивіться, який у мене є особистий список пар. Наш друг Сергій Варяник роздрукував саме з інстаграма. Тому, тому я озброєний, ви можете ставити питання.
І вподобайки теж ставте.
Микола <laughs> да. Да, з нами вітався Микола Андрійович Чмуль, старший тренер збірної серед юнаків.
В цьому напруженому двобої різноголосним рішенням суддів перемогу здобув спортсмен синього кута Бобошка Тимур, Дніпро.
На жаль,
Спортсмени залишаються на нагородження. Нагородження проводить президент Дніпропетровської обласної федерації
Олександр Іванович пішов подивитися записки. Зараз будуть
Сергій Філіпенко. Нагороджуються спортсмени грамотами, медалями, сертифікатом «Парус» за перше місце.
вирішення справедливості, якщо, якщо хтось з суддів помилився.
Зміна рефері на другу пару. Рефері Дмитро Мухін.
Можете ставити свої питання. Якщо ви не чули, я вам повідомляю, що другим двобоєм серед чоловіків в ринг піднімається вагова категорія шістдесят п'ять кілограмів. Червоний кут Свірчук Гліб Кам'янське, бачили ви його тренера Карповича куті проти Новікова Євгена, Дніпро.
Давай, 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 давай.
І вам моя відкрита долоня.
Да, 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 да.
Така довготривала розвідка по двом поверхам.
Давай, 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 Жень. Да, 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 да. Молодец.
Сильні такі міцні удари від боксера синього кута Євгена Новікова.
Жека, давай. Да, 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 да.
І з першого раунду у нас тут вже з'ясовується лідер.
Женя, давай.
Якщо в попередньому двобої бій удар в удар, вагова категорія шістдесят п'ять кілограм. Це дорослі. Це дорослі, я думаю, хлопцям за двадцять. Так, пишуть нам, що у нас дуже погана якість. Зараз я спробую перезавантажити. Почекайте. Вимкнуті у мене всі. А зараз, скажіть, будь ласка, як зараз якість зображення? Якщо шкотильгає, я перезавантажу взагалі повністю перезайду. Напишіть, будь ласка, вашу думку. Дайте мені відповідь. Так, пан Курський пише, що погане якесь зображення. Так. Тоді давайте додивимось цей раунд до кінця. І ми перезайдемо знов.
Женя, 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 давай.
Віліс сам привіт.
Женя, Женя, Женя.
Я так розумію, тут дівчина боксера синього кута підтримує його.
В червоному куту ринга відпочиває спортсмен Свірчук Гліб, Кам'янське, дві тисячі шостого року народження, є кандидатом в майстри спорту України.
Не зникайте, я зараз повернусь. Спробуємо підвищити якість.
Представляє